Доброго дня! Хочу показати, як пасинкувати дині, як я пасинкую дині. Ми бачимо головне стебло. Воно йде ось де. І бічні пасинки. У нас їх багато тут. Головне стебло я поки що не трогаю, бічні пасинки я обрізаю. І обрізаю бічний пасинок до першої диньки. Я бачу одну, другу. Я обрізала остальне. Бачу одну, другу, нам остальне не потрібно. Я обрізала. Так, у нас ось уже динька є. Ми остальне обріжемо. І тут ми обріжемо пасинок. Доброго дня! Вийшла на огород подивитися на стан диньок. Робила п'ять днів назад пасинкування. То ми вже, як можемо бачити, за п'ять днів у нас наливаються диньки. Нам їм потрібно, нам потрібно, щоб на кущику було не більше чотирьох. Ми бачимо вже один, другу хорошу. Тут бачимо третю. Все остальне будемо обрізати. Нам оці цвіточки теж вже будуть не потрібні. Трішки пізніше покажу. Тут теж кустик є. Дивіться, теж наблюдаємо, вже диньки хороші. Ну, звичайно, зазвичай на кожному кустику вже є. Тут уже дві диньки, дивіться, які чарівні. Так ми збільшимо врожай. Дивіться, наше пасинкування.